Чана, що ти робиш? Танік, якби ти бачив нашу сьогоднішню програму, ти б зробив так само. Ну-ну, подивимось. Сьогодні ми поговоримо про десятку найшкідливіших продуктів. І на першому місці у нас чіпси по собі картопля вже не є корисним продуктом, в якому б вигляді вона не була приготовлена. А в чіпсах взагалі від неї не залишилось нічого натурального, лише самі канцерогени, олія, ароматизатори та підсилювачі смаку. Час споживання чіпсів загрожує онкологічними захворюваннями та проблемами з вагою. Це саме можна сказати і про фастфуд і картоплю фрі. На другому місці у нас газована вода. Фарбована вода з газом є дуже шкідливою, навіть якщо взяти. Фарбу гуаш розвести її з водою та цукром і випити. Існує думка, що фастфуд краще запивати газованою водою, але це не так. Насправді газована вода підсилює відчуття голоду, цим самим змушуючи з'їсти ще одного гамбургера. До речі, Coca-Cola Light нічим не краще від е, звичайної коли. Вона містить замінник цукру, який набагато шкідливіший від самого цукру. На третьому місці у нас фастфуд. Було очевидним те, що цей продукт потрапить до списку найшкідливіших. От назвіть хоча б один плюс цього продукту: крім дешевизни та швидкості приготування, плюсів немає. Можна приготувати аналогічний бутерброд дома з сиром, зеленню та овочів. Це буде набагато смачніше, і щоб ніяких соусів і майонезу. На четвертому місці у нас той самий майонез. Мова йде про магазинний майонез. Якщо відмовитись від цього продукту, то за пару тижнів вже можна помітити, як на вашій талії сантиметрів поменшало. На п'ятому місці у нас сіль та цукор. Сіль та усім відомо, що сіль та цукор це біла смерть. Сіль перешкоджає проходженню води до організму і відкладається в найнепотрібніших для нас місцях. З цукром все очевидніше для тих, хто худне, це ворог номер один. Відмовитись від цих продуктів неможливо. Але якщо не досалювати їжу, то з часом можна звикнути до натурального смаку їжі. А ось цукор можна замінити на мед. На шостому місці у нас алкоголь. Про шкоду цього продукту відомо дуже добре, тому я скажу тільки одне: вживання алкоголю хоча б раз на тиждень це вже алкоголізм. На сьомому місці у нас ковбаси та копченості. Хто знає, з чого зроблені оці сосиски і скільки тижнів вони лежали. Насправді, соління і копчення м'яса потрібне лише для того, щоб п'ясо довше зберігалося. Природно, всі корисні елементи з часом зникають, але трупні явища в ковбасі не припиняються. Але людина цього не помічає, тому що до ковбаси додаються ароматизатори та підсилювачі смаку. На восьмому місці у нас смажене. Готування на соняшниковій олії та маргарині вбиває в їжі всі поживні речовини. Плюс до цього під час обсмажування частина рідини. В їжі замінюється олією, що робить їжу занадто калорійною. Як варіант, можна продукти злегка обсмажити на пательні і продовжувати готування їжі в пароварці або духовці. На дев'ятому місці у нас солодки. Серед шкідливих солодощів можна відмітити мармелад, шувані цукерки та людяники. Вся справа в тому, що вони містять велику кількість барвників та штучних ароматизаторів, які дуже шкідливі. Якщо дуже хочете солодкого, можна з'їсти трошки меду або сухофруктів. Це буде набагато корисніше для вас. На 10-му місці у нас білий хліб. Сюди відносяться всі борошняні вироби. Свіжі булочки та білий хліб дуже смачні, але від них не залишилось нічого корисного. Вся справа в тому, що під час приготування борошна в них знищуються всі корисні елементи. Тому краще вживати цільнозернистий хліб, він набагато смачніший та корисніший. Ці продукти, напевно, треба викинути у сміття. Танік, а ти чув про картини сміття? Ні, це звучить якось смішно, да і, напевно, пахне воно якось огідно. Та не з їжі, а з різних там шматочків тканини, використаних пляшечок і всяких таких дрібничок. Ого, це, напевно, художники намагались довести, що мистецтво зі всього може зробити щось прекрасне. Мабуть, саме і так. Художник зек фірмен, наприклад, замість пензлів та фарб використовує різноманітні шматки використаних побутових речей. І що ж він з ними робить? Він збирає їх та сортує по кольорам. Mm, багато, мабуть, мороки. Так, але краса ж потребує жертв. Він бере дерев'яну основу і на неї наклеює усі ці маленькі частини. Коли ти стоятимеш близько до такої картини, то тобі буде видно усі маленькі деталі, з яких вона зроблена. А здаля, а здалеку буде видно дуже реалістичне зображення людини. А от Вік Мюніс, колишній скульптор з Нью-Йорка, пішов ще далі. З підбором матеріалів. Цікаво, цікаво. Він створює фотокартини, додаючи туди сміття, дорогоцінне каміння, цукор і навіть шоколадний сироп. Оце вже занадто! Як він може знущатися над шоколадом? Подивись, які круті картини у нього виходять. Ну а ну тоді хай знущається, тільки недовго. Уяви собі. У Сан-Франциско живе художник, який бере різні використані речі знаменитостей, і з них створює об'ємні 3D-портрети цих зірок. Прикольно. Є люди, які, мабуть, вирішили, що різних бляшанок та звичайної лампи цілком вистачить, щоб зробити витвір мистецтва. І сталося, як гадалося. Тім Нобл та Сьюб Вебстер роблять надзвичайні цікаві зображення, використовуючи лише різне сміття та лампу. Хм, Креативні вони. Також художник з досить дивним ім'ям. Рашат Алкабаров створює не менш цікаві картини з пластикою світла. Це як він підвішує до стелі пластикові пляшки або ж інші прозорі речі і направляє світло під відповідним кутом. І виходить надзвичайна картина. Ого, так в нашому світі багато цікавих та творчих. І ці люди вчать нас мислити нестандартно. Так, якщо життя дає тобі лише непотріб, зроби навіть з нього шедевр. Усе в наших руках. Це точно. Отже, існують продукти. З яких краще зробити картини, ніж пхати їх от сюди. Краще сюди. Лучана. Вони... Але була права. Вони знаходяться на самій вершині цього списку. Да. Їх треба сувати сюди, а не сюди. Отже, вчимося їсти нормальну їжу із фігурою, тоді все буде гаразд. І навіть якщо життя дає тобі тільки сміття, ти можеш зробити з нього шедевр. Просто не опускай руки.